Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу фарисеї, почувши, що Ісус закрив уста садукеям, зібралися разом. Один з них, законовчитель, запитав, випробовуючи його: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Він же сказав йому: «Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друга подібна до неї. Любитимеш свого ближнього як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо, як відбувалося проповідування Ісуса, в яких це було обставинах. Інколи нам може здатися, що все відбувалося так само, як на картинці з дитячої Біблії, коли так собі так статечно, так поважно сидить Ісус, люди всі так посідали, немов би в лавках в храмі, всі так слухали. Так не було. Було так, як є в житті. Це інколи таке проповідування відбувалося посеред великої емоційної напруги. Фарисеї почули, що Ісус закрив уста садукеям. Була група фарисеїв, група садукеїв, були іродіани, різні були течії, різні вподобання. І тут вони намагаються, ага, тим він закрив уста, значить ми до нього зараз підступимося. Для чого? Щоб його спитатися, щоб він сказав. Вже не знаю, який раз відкликаюся до того фрагменту Євангелія, який ми читали буквально кілька днів тому. Як до Ісуса підійшов хлопець, багатий юнак, і звернувся до Ісуса тим, абсолютно тим самим словом. Учителю, що я маю робити, щоб осягнути вічне життя? Ну, здавалося би, ідеальне питання, яке повинно бути предметом роздумів для кожної людини, абсолютно для кожної.
І тут так само звертаються фарисеї до Ісуса. Учителю, яка заповідь найбільша в законі? Ну, здавалося би, вони до нього ставляться як до вчителя. Фарисеї, вчителі народу, великі читачі старого заповіту, вивчали на пам'ять, дотримувалися все до йоти, до риски. І тут вони Ісуса визнають вчителем своїм. Ну, насправді можна сказати, що е, подія майже тотожна тому, як Петро <clears throat> визнав в Ісусі Божого Сина. Ну, майже. Тому що там після того, як Петро сказав, що ти Христос, Син Бога Живого, Ісус Петрові передав ключі Небесного Царства, що зв'яжеш на землі, те буде зв'язане на небі, на тобі побудую церкву. І можна сказати, тут фарисеї, взагалі всі фарисеї якби гуртом, оптом, всі стають учнями Ісуса. Вони ж назвали його немало небагато учителю. Але я не дурно відкликаюся знову до того самого юнака, тому що юнак не хотів почути, що Ісус йому скаже. Він питався, але не було питання в тих словах. Він хотів, щоб Ісус його похвалив. Тут фарисеї питаються таким приємним, гарним, підлесливим словом учителю, але насправді вони не ставилися до нього як до учителя, як до суперника. І хотіли, що, читаємо в цьому тексті, запитав, випробовуючи його, спокушаючи, що в інших перекладах пишеться. Тобто, фактично робили те саме, що робив сатана на пустелі. Сатана на пустелі ж не просто так е, звертався якимось словом, як-небудь, так? А як звертався, як дуже часто в нас, ну, от якщо читаєте та, десь там час від часу, помічаєте в нас коментарі, десь там на сайті, на Ютубі, на Фейсбуці, то приходять до нас протестанти і один в один, ну, заштампована відповідь абсолютно. А де таке написано? Ну, поздоровляю, ви доросли до рівня сатани. Ви робите так само, як сатана. А де написано? Тобто, неважно, що означає, неважно, в якому контексті, неважно, що з цього виникає. А де написано? Написано, все, значить, підходить. Ну, тобто, ось ця сатанинсько-фарисейська абсолютно методика. Де написано? І все. Е, Ісус йому відповідає. Не дався зловитися на гачок, не говорив нічого іншого. Про що там йшлося для фарисеїв, було дуже важливо притримуватися всіх тих заповідей. Вони рахували кроки, вони рахували, скільки разів прокрутити руку, щоб десь там помити. Пам'ятаєте, як в нас за часів тієї нещасної пандемії Згадайте, як ми думали, що це найбільше горе, яке може статися у нас в житті взагалі, так? А потім раз і війна, і ми зрозуміли, що ну, тоді це ще не було таке насправді горе. Так от, і тоді в інструкціях було десь там в різних магазинах, було написано, скільки там секунд потрібно руки мити, щоб там інфекції цієї не підхопити і так далі. У фарисеїв було трошки інакше, вони рахували, скільки разів потрібно було прокрутити руку. Якщо ви десь побачите, наприклад, як миють руки, ті ж самі, ну, якби це не фарисеї, але хасиди сучасні, то вони так миють руки, от, ну, люди ходять собі десь там в сорочках, в піджаках, в кофтах. Ось, але е, коли вони починають мити руки свої, то закачують по рукава і починають так шурувати аж лікті. Ну, зазвичай ці лікті ніде там не стикаються ні з ніякою, ні з ніяким брудом, ні з ніякою пилюкою, але написано, написано, що потрібно до ліктя помити руку. Ну, це було написано ще за Мойсея, і тоді мода, і одяг, і взагалі побут людини був зовсім іншим. Добре, це зовсім інша історія. Повернімося до того, що сказав Ісус. Ісус повернув їм, повернув, відповів саме тими словами, які вони і без нього дуже добре знали. Він не сказав нічого нового. Саме на цьому полягала їхня спокуса, що зараз Ісус приніс якесь нове вчення, Він хоче нам сказати щось нове, тобто Він заперечує старий заповіт. Ага, на цьому ми його підловимо, на цьому полягала спокуса. Але Ісус повторює їм ту молитву, якою єврей побожний як мінімум кілька разів на день мав молитися. Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, всією своєю душею і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друга, подібна до неї – любитимеш свого ближнього, як самого себе. На цих заповідях тримається весь закон і пророки. Фарисеї його не вловили, не вдалося їм його спокусити, і вони відійшли, ну, так само з заткнутим ротом, як і їхні товариші садукеї. Ми з вами не маємо подібних проблем. Я не знаю, чи хтось хоче спокушати Ісуса якимось таким подібним чином, не знаю. Також ми з вами не маємо, напевно, тих багатьох-багатьох таких заповідей, які хочемо притримуватися. Сьогодні, навпаки, є така мода, що хто би що не зробив, хто би чим не згрішив, ну, ситуація така була. Якби треба було таке. Не я такий, життя таке. І зараз у нас є така тенденція, ну, в нас маю на увазі в християнстві, така популярна, щоб виправдовуватися в усьому, в чому можна і в чому не можна, в чому треба і в чому не треба. В основному не треба. Тому подивімося сьогодні на таку реальність, з якою стикаюся я кожен день. Я вам теж кілька днів тому про це розповідав, що коли в нас триває вечірня молитва, вона триває від півтори до двох годин, як коли, як який день.
Молимося розарій, молимося чотири частини розарію, хтось молиться одну, хтось молиться один десяток, хтось молиться, можливо, всю молитву, ну, словом, хто скільки може, тому що наші молитовні потреби є дуже великі. І потім наступає, є виставлення Пресвятих дарів, потім наступає такий прекрасний момент іспиту совісті. І я вам вже розповідав, ви знаєте, але якби хтось не знав, то тоді завжди йде така лінія, де показано, скільки людей дивиться трансляцію. Як правило, ця лінія підноситься. І тут наступає момент е, іспиту совісті, і завжди бемц, падає вниз. Ну, десь так приблизно відсотків п'ятнадцять-двадцять, може більше навіть, завжди відпадають від цієї молитви, бо якби нічого не відбувається, ми ж нічого тоді якби не кажемо, за кого молимося, за що молимося. Тоді не повторюємо «Отче наш, радуйся Марія» або якусь іншу молитву. І якби нічого не діється. <clears throat> Але ні, це не так. Це є цей самий момент найбільшої молитви. І дивіться, ем, про що йдеться в цій проблемі. І насправді проблема набагато глибша, тому що, е, щоб я не був, можливо, ну не те, що голослівним, щоб, щоб не казав тільки я. Попитайтеся у ваших священиків, з якими ви спілкуєтеся, як ви думаєте, чи достатньо загалом пенітенти, ті люди, які ходять до сповіді, чи достатньо люди роблять іспит совісті? Можливо, якісь сповідники скажуть, що ідеально достатньо і проблем ніяких немає. Я особисто так сказати не можу. І дуже часто я навіть розумію, що деякі сповіді можуть бути просто-напросто недійсними. Тому що там немає основних елементів. Людина не знає, за що сповідатися, чому сповідатися, що вона зробила. Просто потрібно прийти до сповіді, і просто людина приходить і все. Ну, розповідає там якісь свої душевні переживання, і все. Ну, але сповіді через це не буде. Вона не, не має матерії для відпущення гріха просто-напросто. Тому я розумію, що потрібно говорити більше про таку річ, як іспит совісті, хоча ця річ дуже сильно непопулярна. І тепер є питання, а що ж робити на цьому самому іспиті совісті ввечері, наприклад? І що робити потрібно на тому самому іспиті совісті, наприклад, перед сповіддю? І ці дві речі пов'язані з собою органічно і дуже сильно. Людина, яка щовечора робить іспит совісті, така людина ніколи не матиме проблем, з чого посповідатися. Тому що така людина кожнісінький раз, кожного дня буде бачити, що вона зробила так і що вона зробила не так. Тому дуже важливо вміти оце подякувати Богові, але це тема на окрему проповідь взагалі. Сьогодні я цього порушувати не буду, щоб е, Всього не хапати зараз. Натомість ось цей іспит совісті, як я маю знати, що я зробив сьогодні, що не зробив. Подивімося на таку певну аналогію, от згідно чого можна зробити іспит совісті перед самою сповіддю. Дуже добре, я дуже сильно вас, дорогі брати і сестри, до цього заохочую, завжди перед сповіддю брати в руки собі молитовник. Ці грубші молитовники, в яких є іспит совісті, там є <clears throat> перерахунок якихось певних гріхів. Цей перерахунок може бути згідно різних стилів, різних подач. Це не означає, що якщо якогось гріха там в тому іспиті совісті не написано, то цього гріха не існує, і раз там про це немає, значить мені з цього сповідатися не потрібно. Ні, це лише такий собі ескіз, дуже приблизний, дуже загальний. Але все-таки цей ескіз йде згідно якихось кількох принципів. От, наприклад, можливо, цей ескіз буде згідно десяти Божих заповідей. Можливо, так? Може бути таке. Можливо, згідно заповідей любові. О, те, що ми сьогодні чули. Заповідь любові до Бога, ну але це настільки загально і настільки широко. Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, всією своєю душею, всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Ось можна робити собі іспит совісті, чи вечірній, чи перед сповіддю, згідно ось цього принципу. Я думаю, буде над чим думати, ох-ох-ох, як довго і як багато, того, що Бога любити всім серцем, всією душею, всією думкою. <laughs> Якщо ви дивилися, сподіваюся, що ви дивитеся різні відео в нас на каналі. Кілька днів тому з'явилося відео з децизіального дня молитви. І там отця Миколи Бистрицького запиталися, а що робити, якщо там різні думки різуть, лізуть на молитві? Ну, молитися цими думками. <laughs> І там він каже, що е, людина на адорації там не може зосередитися, там про це якось була мова. Подивіться, якщо ще хтось не дивився. І людина думає, Боже, дай мені знак, поясни мені, що я роблю так, що я роблю не так. І тут їй згадується, як вона десь там зробила щось погане, не знаю, там в приклад було наведено, що не вступила місце комусь там в автобусі. І тут людина думає, ні, це лізуть різні думки, думки потрібно відсунути в сторону. Ні, це не просто думки, це тобі Бог підказує, що ти зробив не так. Це натхнення Боже, а не просто думки. Тому ці думки можуть допомогти. Ми так думаємо, ой, всією думкою, як це можливо взагалі. Так, тому що в цій думці Бог якось може покерувати мною. Далі, ближнього свого, як самого себе. Тут взагалі ця тема на довжелезні реколекції, хоча б на п'ять днів можна довго говорити і про любов про себе, окремо взагалі. Тут можна окремо говорити і про любов до якогось свого ближнього, і теж ця тема довжелезна взагалі. І можна по цьому зробити цей іспит совісті. Можна зробити іспит совісті, наприклад, по часу.
Наприклад, там чи перед сповіддю, що ось такого і такого дня, в такому-то і такому-то періоді, чи там, наприклад, перший час після моєї сповіді я був такий-то. Мені те вдавалося, а те не вдавалося. А пізніше от був наступний період. І ці періоди відрізняються. І тут я переосмислюю взагалі, від чого залежить моя праведність або грішність. Або тоді, коли цей іспит совісті ввечері йде, я думаю, що я зробив зранку, що я робив в обід, що я робив ввечері, що я робив до цього моменту. І теж може бути це по часу. Може це бути взагалі по методу цієї молитви, акту покаяння, як ми на початку служби молимося. Взагалі це глибезна річ, мало хто, можливо, про неї говорить, хоч ми всі це на службі кажемо. Коли роблю іспит совісті, чи це ввечері, чи той перед сповіддю, то думаю, чи я згрішив, так як тут написано, що безмірно согрішив я думкою, цих думок буває багато різних, і всілякі вони бувають, і добрі, і погані, і грішні, і праведні. Словом, ну, подумати це одне, а сказати зовсім інше, так? Це там і прокльони, і обзивання, і багато яких інших речей. Учинком, ну, що сказати, що зробити і що подумати, це все різні речі, різні ваги, різні значення цих справ. І далі останнє, що забувається дуже часто, от, наприклад, за недбанням, що можна щось зробити і, ну, точніше, ну я ж нічого поганого не зробив, молодець, ну, цього достатньо, щоб согрішити. Бо бездіяльність – це також гріх, бо інколи потрібно щось зробити. Поділюся з вами такою ситуацією, вона трошки таку оскомину, певну, залишила мені на душі, але поділюся з вами. Як знаєте, що я що думаю, то співаю. Е, учора така ситуація. Собі йду ввечері, е, трошки подихати свіжим повітрям, і дивлюся, як е, в сусіда хлопчаки обривають яблука. Ну, там паркан досить таки височенький, треба сказати, я не знаю, там метр дев'яносто, метр вісімдесят, не знаю, не міряв. Е, а хлопчаки десь там один другого попідсаджував і давай там рвати ті яблука. Е, а я якраз біля них проходжу. Ну, тобто це <laughs> близько було, дуже близько. Я кажу, хлопці, а що ви робите? І слухайте, коли <laughs> я так розумію, що це вже десь там, що це, старість вже підкрадається, коли хтось починає казати, що о, за наших часів так не було, колись так не було. Але, ну, ось я вже <laughs> можу сказати, що за наших часів так не було. Ну, я не знаю, на яку я реакцію з їхньої сторони очікував, але точно щось там, ой, там, чи, чи вибачте, чи там, не знаю, втекли би просто. Ні, вони почали казати, а що таке, а ви не маєте права, а яке ваше діло, а ці яблука що зареєстровані, а, а в чому річ, а що таке, а які проблеми, а що тут такого. І почалася дуже довга історія, спілкуватися з власником тих яблук вони ніяк не хотіли. Ось, але так, така дискусія була ого-го, мушу сказати. І е, дивіться, до чого я цей приклад наводжу.
Е, дивіться, справа ж не в яблуках абсолютно. Справа зовсім не в яблуках. Е, справа в тому, що колись в людини взагалі включається в голові ось цей тумблер, що все, до чого я можу достати, я повинен достати, я повинен це поцупити. Е, ну, якщо мені це вдалося, значить це можна. Що цікаво, що кілька десять метрів від е, цієї ситуації, там, де вони крали ці яблука, сиділа бабуся, яка продавала яблука. Тобто, фактично, її заробіток, те, що вона за день продала, там тих, не знаю, кілька буквально кілограмів, там небагато в тої бабусі було тих яблук, е, це весь її заробіток. Тобто, ну, щоб собі порівняти, що от якби в чому проблема з тими яблуками, ну і от в чому проблема з цією бабусею. Ну, тому що це її заробіток. Це вона стільки її буде мати за цей день, що заробить за тих кілька яблук. Е, є проблема? Чи тут є проблема? Ну, є. Вона точно не в яблуках. Вона в тому, як людина ставиться до поваги до інших людей, до, до речей інших людей. Е, це питання совісті взагалі-то. І так, як вони мені казали, хіба це ваше діло? Ну так, не моє. Не моє, але тепер в мене питання до вас, будь ласка, коли ваша ласка, напишіть в коментарях. От що треба зробити в цій ситуації правильно? Ну, звернути увагу, сказати, чи, ну, нащо мені ці проблеми і просто йти далі, не звертаючи уваги. Якщо напишете, я буду вам вдячний за це. Я тільки підкреслюю і ще раз кажу, що проблема не в самих яблуках, не в ціні того яблука, скільки там ті хлопчаки їх накрали, але в самому підході. І в тому, що зараз, поки вони малі, десь там включається ось цей тумблер, що ну, це означає, що це просто можна, а потім, ну, потім можна якийсь там, не знаю, електросамокат побити. От у нас буквально перед редакцією кілька днів тому лежав побитий самокат. От хтось просто взяв собі електросамокат, який коштує, там, не знаю, там тридцять тисяч чи сто, я не знаю, скільки він там може коштувати. Просто хтось взяв і побив його, розбив, розламав надвоє. Ну, от якби не моє, не жалко, можна товкти, можна бити. Ну, є чуже майно, не моє, не жалко. Е, ну, десь так це виглядає. Е, я буду вам вдячний, якщо ви запишете, як правильно поступати в цій ситуації, коли ви бачите, що хтось робить неправильно. Е, ще одну річ лише пригадаю про це саме занедбання, що в Кримінальному кодексі, я вам не скажу, яка це стаття і як це саме сформульовано, але точно знаю, що є такий закон, що ненадання допомоги прирівнюється до вбивства.
Тобто, якщо ми їдемо по дорозі і, наприклад, бачимо, що сталася якась аварія, і ми їдемо далі, не надаємо допомоги потерпілим, то це прирівнюється до вбивства. Пізніше, наприклад, якщо та людина гине, і хтось, не знаю, десь там зафіксував на камері тієї самої автівки, що автомобіль з таким-то номером проїхав і допомоги не надав, то таку людину будуть судити як за навмисне вбивство. Тобто цивільне право розуміє десь, що бездіяльність дорівнює якомусь злочину. Натомість в моральних нормах, десь там, якщо люди розмовляють між собою, то скільки ж разів мені доводилося чути особисто, і в нас там люди в коментарях пишуть про те, що ну так, але ж як там людина з поля там кілька качанів кукурудзи вкраде, то хіба в цьому є щось погане? Це ж якби ж нічого страшного в тому немає. Ну добре, поговоріть з тим фермером, який ледве кінці з кінцями зводить. Ну, поговоріть з ним, просто подивіться йому в очі. Ну і тоді поговоримо далі. Але десь мені так здається, що це починається в якийсь момент, коли от я можу, я, я можу це зробити, тому що мені це дозволено, тому що, тому що що. Гаразд, я думаю, що думку свою і своє ставлення я передав. Всіх заохочую вельми робити іспит совісті, чи це буде по десяти заповідях, чи по сповідаюся Господу Богу Всемогутньому, чи по двох заповідях любові, які ми чуємо сьогодні. Головне, щоб цей іспит совісті був і щоб ми вміли справді оцінити своє сумління і своє ставлення правильно. Амінь.